Цей відеоматеріал присвячується випускникам першої школи 1983 та 85 років, які відійшли у вічність, а також вчителям першої школи. Буряк Станіслав Михайлович, ми його називали Славік. Народився 14 березня 1968 року у селі Наталине. Потім перевівся до Красноградської школи номер 1 та мешкав у місті Краснограді. Славік був цікавою особистістю. Це справжній художник, який з дитинства і потім все доросле життя вільний час присвячував написанню картин. Також робив копії старовинних кораблів. Друзі називали його Михалич. Помер 7 вересня 2023 року. Похований на кладовищі в селі Наталине.
Андрій Власов народився 9 березня 1968 року. Він навчався в Красноградській середній школі номер 1 імені Олександра Копиленка до 8 класу включно. Це була дуже весела і добра людина, гарно відносився до товаришів своїх, до знайомих, до людей. Під час російсько-української війни на Донбасі Андрій був мобілізований та проходив службу при Красноградському районному воєнкоматі. Життя має особливість швидкоплинності, а інколи закінчуватись неждано. Так, 21 жовтня 2024 року Андрія Власова не стало. Він відійшов у інші вищі світи. Похований Андрій на Красноградському міському кладовищі. Спи спокійно, брате, вічна тобі пам'ять та вічний покій. Козак Сергій Миколайович народився 16 травня 1968 року в селі Олександрівка Зачепилівського району. Навчався у середній Забаринській школі. З 9 класу перевівся до Красноградської середньої школи номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка. З перших днів однокласники його визнали за свого, і ці 2 роки навчання він з усіма був дуже в гарних і добрих стосунках. Після закінчення школи подав документи на вступ до військового льотного училища, але не пройшов комісію за станом здоров'я. У 1985 році Сергій вступив до Харківського інституту механізації та електрифікації сільського господарства за спеціальністю електрифікація. Так склалось, що однокласники з першої школи стали його друзями на все життя. Після першого курсу був призваний на строкову службу в лави радянської армії. Спочатку проходив службу в Туркменістані в місті Керки, звідки був направлений у складі обмеженого контингенту групи радянських військ до Афганістану. Після служби продовжив навчання в інституті, отримавши диплом, працював інженером-електриком у рідному колгоспі, доки господарство не розпалось. Після чого зайнявся індивідуальним фермерством у своєму селі. З однокласниками першої школи й надалі підтримував добрі товариські стосунки. Однокласники часто до нього приїжджали на гостини, на свята. Зазвичай це були Андрій Штанапрут та Славік Буряк. Після тяжкої й тривалої хвороби помер 19 січня 2015 року. Похований на кладовищі у своєму рідному селі Олександрівка. Це була неабияка добра, порядна, чесна, весела людина. Кривенка Наталя Володимирівна народилася 2 лютого 1968 року. Навчалася в першій школі до 1983 року, закінчив 8 класів. Померла 1 листопада 1998 Року. Ніколайчук Наталя Миколаївна, дівоче прізвище Потива. Народилася 30 листопада 1968 року. Закінчила першій школі 8 класів. Це була дуже гарна людина, весела, добра. Померла 2 березня 2014 року. Похована на міському кладовищі номер 2. Штанопрут Андрій Станіславович. Народився 21 вересня 1968 року в місті Краснограді. Навчався в Красноградській школі номер 1, закінчивши школу у 1985 році. Після школи вступив в Інститут нафтогазорозвідки Івано-Франківський. Потім пішов на строкову службу до лав армії. Після демобілізації продовжив навчання в інституті та здобув вищу освіту. Довгий час працював на різних посадах у сферах нафтогазодобутку. Коли розпочалась повномасштабна російсько-українська війна, то сам пішов добровольцем. 30 березня 2023 року у бою поблизу населеного пункту Хромова Донецької області Андрій був тяжко поранений. Наступного дня, 31 березня 2023 року, помер. Андрій був дуже гарною людиною, порядною, гарним товаришем. Друзі називали його Штата. Пономаренко Ігор Вікторович навчався в першій школі по 8 клас. Народився 1 січня 1968 року. Помер 19 серпня 1990 року. Кравченко Олександр Миколайович, 15 травня 1968 року народження. Закінчив 10 класів середньої школи номер 1. 29 квітня 2009 року загинув в автомобільній катастрофі. Розенко Павло Анатолійович. Народився 10 квітня 1968 року. Разом із друзями і однокласником Олександром Кравченко потрапили в автомобільну катастрофу. Помер 7 травня 2009 року. Пригадаємо відійшовших у вічність наших однокласників та вчителів, учнів з Б-класу Демченка Віктора, Журбу Андрія, Черкашина Віталія та першу вчительку Дерев'янка Марію Орестівну, учнів За класу Костянтина Карпенка, Юшко Юрія, Фендрікова Сергія та першу вчительку Пронякіну Ніну Олександрівну. Згадаємо педагогів, які відійшли у вічність, директора школи та вчителя російської мови і літератури Андрусенка Раїсу Олександрівну, директора школи Пальошка Володимира Сергійовича, вчителя англійської мови Гордієнка Людмилу Степанівну, вчителя англійської та французької мов Перцевого Володимира Васильовича, вчителя ботаніки та біології Німенка Володимира Васильовича.
Також пригадаємо наших вчителів. Зелена Аліна Кир'янівна народилася 25 серпня 1935 року. Викладала в школі французьку мову та була організатором роботи. Померла 10 листопада 2021 року. Золотухіна Галина Васильівна народилася 14 серпня 1928 року. Викладала географію. Померла 30 листопада 2017 року. Похована на старому міському кладовищі. Золотухіна Галина Сергіївна народилася 30 грудня 1934 року. Викладала фізичну культуру. Померла 23 лютого 2016 року. Онищенка Ніна Михайлівна народилася 17 червня 1923 року. В нашому класі вона заміняла українську мову та літературу. Померла 11 жовтня 2016 року. Похована на старому міському кладовищі. Пилипенка Катерина Григорівна. В школі ми її знали як Лінська. Народилася 2 квітня 1939 року. Викладала біологію, ботаніку. Померла 17 травня 2021 року. Будучи на пенсії, деякий час займалася активною політичною діяльністю. Похована на Піщанському кладовищі по вулиці Пушкіна. Темченко Лідія Петрівна народилася 6 жовтня 1946 року. Викладала хімію. Померла 9 березня 2010 року. Похована на старому міському кладовищі. Ульянова Слава Миколаївна народилася 20 листопада 1934 року. Викладала історію та суспільствознавство. Померла 24 січня 2009 року. Похована на старому міському кладовищі. Хапіліна Ніна Афанасівна народилася 6 березня 1936 року. В школі прізвище її значилось Денисенко. В 9-10 класі вона була нашим класним керівником. Викладала геометрію та математику. Померла 17 червня 2009 року. Похована на міському кладовищі номер 2. Хлівний Микола Михайлович народився 10 квітня 1929 року. Кадровий військовий. В першій школі працював військовим керівником. Був дуже весела, порядна та гарна людина. Якось мені запам'яталось такий випадок, як в 10 класі з урока із Славіком Буряком ми відпросились і пішли палити цигарки. Так, щоб з вчителів нас ніхто не помітив, ми зайшли в шкільний туалет і там курили. В цей час туди зайшов Микола Михайлович. Ми встигли викинути цигарки і просто стояли. <laughs> Він подивився на нас і запитав: а що ви тут робите? Я відповів перше, що мені прийшло в голову, сказав: відпочиваємо.
Тоді він похитав головою і сказав: "Так, тоді я вам не заздрю, що ви таке місце собі вибрали для відпочинку". Помер Микола Михайлович 9 червня 2009 року, похований на міському кладовищі номер 2.